Добрий вечір, шановне панство. Хочу помале... трошки поговорити про своє малесеньке господарство, в якому на даний момент є е, десь дев'ятнадцять нутрій дорослих. Дорослих я маю на увазі більше шести місяців. Є дев'ять, два самці, сім самок і десять штук, які мають йти на забій. От, тут їм більше шести місяців. От, і двадцять чотири маленьких нутриняти маю на даний момент. І що цікаво? Цікаво то, що, а, ще крім того, я ж, в мене ще є шестеро курей. І що я зараз цікаво замітив? Е, на даний момент, будемо казати, на сьогоднішній день, е, в мене десь йде трошки більше, не пов... біля п'яти кілограмів е, корму гранулу для нутрій. Ну, біля, будемо так казати. Е, то бухгалтерію легенько вам розкажу. Е, того року, точніше, так як я скуплявся зерном і макухами всім-всім майже минулого року, то, а минулого року саме дешеве зерно було. І в мене от той комбікорм, що я роблю, крім електроенергії, бо електроенергію я не включаю, бо там син проплачує, і я, в принципі, не, не знаю, скільки воно йде. Ну, небагато. На господарство я в нього питався, там до в середньому місяць біля е, тридцяти гривнів, тридцять-сорок гривнів на електро... йшло на електроенергію. Зараз трошки більше буде йти. То крім літніх місяців, бо літом, коли мелиться трав'яна мука, там зо два-три рази я мелю трав'яну муку, то трошки більше йде електроенергії. А ще на що ми? А зараз я курику купив, то лампочка одна постійно світить, скільки вона тої електроенергії бере, я вам не скажу. Але маючи от ще крім нутрій шість курей, і шість курей вже третій день підряд в мене почали, вони почали нестися, і шість курей е, в мене кожного дня вже третій день підряд несуть по шість яєць, то фактично ми маємо е, шість яєць по п'ять гривень, якщо рахувати, то ми маємо тридцять гривень на день.
По яйцях, якщо, якби їх продати, так? Ну, продати чи самому з'їсти, яка різниця? Все рівно е, для себе треба купити яйця, і щоб їх з'їсти. І маючи тридцять яєць, ой, тридцять гривень за яйця, і, і корм в мене собівартість свого корму виходить шість гривнів, і якщо нутрія з'їдає п'ять кілограмів гранули, то виходить тих самих тридцять гривень. Я до чого веду? Маючи шість курей, в мене годує нутрій. Ну, а остальне, то, що я даю нутріям картошку, то все соковиті корми, що я їх обслуговую, звичайно, я то не рахую. А, ну, але ось така бухгалтерія. Курочки купив, я їм даю гранулу, теж свою гранулу зроблю. Ну, там поліпшеної якості, звичайно, бо я і три кальцій фосфату гранулу для курей даю, і рибне борошно купив спеціально для курей, десять кілограмів рибного борошна. І, ну, і для нутрій. Нутрій теж, от тим е, нутріям, то я теж даю рибного борошна. Зараз згадаю, три відсотки, напевно. От, три кальцій фосфати, як нутріям, так і е, курам даю. От. А курам і крейду їм купив, крейду даю. І ще ходжу для курей, наприклад, ходжу по, по території, де живу, то шукаю минулорічні ті равлики, ну, їхні, ну, равлики, я їх дроблю, то равликів їх нема, вони позавмирали, шкарлупи, будемо так казати, від равликів. Я їх дроблю і теж даю е, курам. І от і кури тридцять гривень, нутрії з'їдають в день тридцять гривень, кури на тридцять гривень знесуть яєць. Ось і так то виходить бухгалтерія. Жінка каже, може ще, ще пару курей купити. Ну, типа ще, на, ще курей на одну клітку. Ну, я не знаю. Зараз ще тиждень хай понесуться кури, щоб дружина визначилася, чи їй ті яйця потрібно, чи, чи ще потрібно, бо маю сина, маю тещу, їм теж треба дати. Ну, але свої яйця є свої яйця. Вже не потрібно купляти, як, як є е, клітка, є де ту клітку, ну, я купив вже і сітку маю лишню, треба зробити тільки скрутити клітку. І І лампочка світиться, що лампочка світиться на шість курей, а що на дванадцять, то на одне і то саме буде. Просто собівартість яйця буде менша, бо ну, на рахунок того світла, що не буде світло ділитися на шість курей, а вже буде, наприклад, на дванадцять. От. Нутринята гарно ростуть, починають їсти гранулу. Сидять, деякі вже такі гарненькі є, великі, менші є менші. Ну, але, от бачите, на, сьогодні не полінувався, поїхав, нарвав трави, не хотів, не хотів, але пересилив себе, бо нам щось три дні дощ падав. На території мого господарства болото, ходиш, квакає під ногами, бо, бо в найнижчій точці вулиці живемо, вся вода сюди стікається. От. Ну, але пересилив себе, нутріям нарвав трави, буду мати. Багато не даю. Дивіться, бачите, я чисто символічно, бо підкидаю ще трошки сіна, трошки соломи. Чисто символічно їм ту траву кидаю, щоб вони е, взяли собі трошки вітамінів. А зазвичай, якщо більше трави, вони її використовують як підстилку. Ось так. Все, дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення. Будьте здорові!